Яка ваша сама щаслива весна у житті?
Мені здається, що буде найщасливіша весна, коли на- нарешті наступить мир, і ми зможемо всі жити радісно і е, нарешті забути про той кошмар, який був.
Ам, В двадцать втором году, когда мы остались живы после нападок э, авиабомб на Харьков, я думаю, это самая была счастливая ж- э, весна в нашей жизни. Ну, мы тогда ощутили жизнь вообще по новой и расцвели, и полюбили жизнь.
М,
Любая весна счастливая.
Думаю, що так, як е, хоч в мене і дітвора родилася осінню, младша, да, але було дуже багато щасливих моментів якраз в цьому парку, коли вони вже трошки підросли, ми сюди виходили весні е, з ними відпочивати.
Ну, не знаю, сейчас мое день рождения в этот день. Ну, вот это, наверное, самое.
Сьогодні?
Ну, сподіваюся, що саме щаслива весна — це мирна весна. Коли мир на землі, коли всі люди щасливі, коли війна йде, немає щасливої весни.
Ну, напевно, я весною минулою, не минулою, а коли в той рік, коли почалася війна, я повернулася сюди в Харків, і було, знаєте, дуже приємно опинитися знову вдома.
У житті в цілому. Весна, про яку ви не хочете згадувати.
Ну, тоже двадцать второй год, <laughs> потому что они все-таки напали в феврале. Вот, и в марте очень страшно было.
Ну, це ж, мабуть, і є весна двадцять другого року, коли почалася війна.
Сама, мабуть, гірша весна — це весна, коли дійсно почалася війна, і весна, коли почали приходити звістки про загибель близьких людей, про загибель багатьох українців на фронтах.
Ну, це важко. Взагалі в житті все було добре <laughs> до того моменту, поки не почалася війна.
Е, Як ви вважаєте, коли буде переможна весна в Україні?
Е, Хотілося б гадати, що саме ця весна буде переможною.
О, сподіваюсь, що останній місяць буде переможний. Дай Бог.
Я думаю, что близко уже.
Скоро.
Перемога, коли б не була, вона буде дійсно великою перемогою, перемогою весни, скажімо так. Тому що після перемоги все почне розквітати, розбудовуватися, дай Боже, почнуть повертатися люди в Україну, в сім'ї, і Україна зацвіте і буде по-новому рухатися далі.
Ваші весняні побажання харків'янам.
Жить, радоваться своей жизни, не выдумывать себе, не нагнетать себя, поменьше смотреть э, ипсо в ТикТоке и радоваться жизни.
Миру над головою, так це саме перше, та любві.
Мира. Мира побыстрее.
Ну, чтобы было все мирно тут, чтобы никогда не прилетало, наверное. Чтоб любви все. Ну, м, такое, чтобы всего хорошего было.
Не знаю, мені здається, щось важко побажати харків'янам, тому що вони е, і так стальні люди.
Ну, напевно, так, правильно сказав, що всі харків'яни — це люди, які дуже витривалі, дуже стабільні психічно, мабуть, тому що залишаються тут. Тому е, залишається їм по- побажати тільки такого ж самого: це е, витримки, залишатися тут, любов до свого міста, е, і це все допоможе впоратися.